Бавовну вітали у Росії. Цього разу жителі одразу кількох областей жалілися на незручності та звуки вибухів. Неподалік Фінської затоки атаковано один із найбільших портів країни-агресорки. Друзі, за мить розкажу вам усі подробиці, а ви тим часом поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на «Фабрику новин». З вами я, Ангеліна Швець. На Білгородщині поскаржилися на ракетну атаку. Вибухи було чути в обласному центрі та інших населених пунктах регіону. За словами місцевого губернатора Гладкова, в області, зокрема у Прохорівському районі, працювало П П О і нібито було збито кілька повітряних цілей. Російський чиновник стверджує, що у селі Прилєсне є поранений. У селищі Прохорівка пошкодження на лінії електропередач і зникло світло на кількох вулицях. А в селі Михайлівка начебто пошкоджено газопровід у приватному домоволодінні. Між тим, білгородські пабліки пишуть про начебто удар балістикою і розповідають про атакамс, що летіли на Білгород. Долітали дрони і до Ленінградської області. Зет-канали стверджують, наче уночі, що минула, в районі Лузької губи Фінської затоки було виявлено Б П Л А. У Петербурзькому аеропорту Пулково ввели обмеження. Рейси затримали щонайменше на годину. Трьом літакам довелося кружляти неподалік повітряної гавані. Загалом губернатор Дрозденко заявив про збиття рекордної кількості дронів, аж чотири безпілотники, написав, знешкодила П П О Міноборони Росії. Однак український воєнкор Андрій Цаплієнко оприлюднив відео і написав, що в Санкт-Петербурзі сьогодні гаряче. Атаковано великий морський торговий порт Усть-Луга та газопереробне підприємство. Подивіться. Попередньо пошкоджені вікна в одній із будівель на території порту. Проте, як ви вже чули, їхній губернатор звітував тільки про збиті дрони і заявив, що постраждалих і пошкоджень немає. Зазначив, що порт Усть-Луга розташований за сімдесят кілометрів від Фінської затоки у Балтійському морі. На початку дві тисячі двадцятих став другим за величиною в Росії після Новоросійська. Цей порт також став однією із основних точок експорту російської нафти, газу, вугілля та інших ресурсів після введення західних санкцій. Доходи від експорту, звісно, Р Ф використовує для фінансування війни. Учора ввечері і вже сьогодні вранці Брянщину теж накривали дронами. Їхній губернатор Богомаз один за одним надсилав повідомлення про відмінну роботу протиповітряної оборони. Спочатку о четвертій ранку зазначив про знешкоджених чотири Б П Л А, а потім додав, що збито додатково два дрони. У Смоленській області також заявили про атаку дронів цієї ночі. Камери відеонагляду зафіксували яскраві спалахи. За словами губернатора Анохіна, в регіоні працювала П П О і начебто було збито п'ять Б П Л А. Російський чиновник стверджує, що на землі постраждалих та руйнувань немає.
Тим часом у мережі розповідають, що дроновий удар був по місту Сафонів, а ціллю могло бути підприємство А Т «Авангард», яке входить до складу одного з великих російських ракетобудівних холдингів А Т «НУО машинобудування» та до А Т «Корпорація Тактичне ракетне озброєння». Російське оборонне відомство Білоусова відзвітувало про начебто шістнадцять збитих безпілотників над п'ятьма областями Р Ф, але є нюанс щодо Смоленщини. Попри твердження місцевого губернатора про п'ять ліквідованих Б П Л А, оборонне відомство країни-агресора розповідає про три збиті дрони. Загалом, за версією Міноборони Росії, у ранковій заяві вночі були знищені десять дронів на Брянщині, три у Смоленській і один у Білгородській області, один у Псковській та ще один у Ленінградській областях. А прокремлівські рупори заявляють, що військовий аеродром «Балтімор», що знаходиться у Воронезькій області Р Ф, у ніч проти другого січня атакували як мінімум п'ять безпілотників, і всі вони збиті. Сьогодні регіон знову атакував Б П Л А. Місцеві жителі повідомляли про вибухи, загрозу підтвердив губернатор. Проте деталей поки що немає. Як вам такі новини? Доєднуйтесь до обговорення у коментарях, а ще поставте лайк цьому відео та підпишіться на «Фабрику новин». А за мить ще більше інформації. У Києві вчора упродовж дня та надвечір було чутно вибухи. За повідомленням мера Кличка, по ворожих Б П Л А, зокрема на лівому березі столиці, працювали сили П П О. Зазначається, що є збиті ворожі цілі. Уламки впали на відкритих територіях. Влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не зафіксовано. Водночас зазначається, що осколкову рану спини отримав чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року народження. Наразі його госпіталізували. Він перебуває у реанімації. Під наглядом лікарів ще один постраждалий – молодий хлопець, який отримав поранення коліна. Його життю нічого не загрожує. Також, за даними ОВА, у лікарні померла дівчина, яка вчора отримала поранення внаслідок атаки Р Ф на Київщину. Йдеться про дівчину дві тисячі другого року народження, яка від падіння уламків Б П Л А отримала поранення у живіт. Лікарі майже добу боролися за її життя. Також у центрі Києва завершили розбір завалів після удару шахедів три доби тому. Надзвичайники поінформували, що протягом трьох діб на місці обстрілу у Печерському районі столиці працювали рятувальники Д С Н С, комунальні служби та волонтери. У ході робіт зняли та розібрали п'ять бетонних монолітних плит, вивезли понад вісімсот п'ятдесят тонн будівельного сміття. Внаслідок того російського дронового удару першого січня у столиці загинули дві людини, ще чотири постраждали. Крім того, надзвичайники врятували чотирьох громадян. Загалом до ліквідації наслідків ворожої атаки залучилися триста вісімдесят два рятувальники та сто сімнадцять одиниць техніки Д С Н С.
Вранці сьогодні десь о десятій п'ятдесят окупанти завдали удару по селищу Ківшарівка Куп'янського району Харківщини. Внаслідок удару армії Р Ф від смертельного поранення загинув цивільний сімдесятичотирирічний чоловік. Внаслідок танкового обстрілу загарбників третього січня у Козачій Лопані поранення отримав п'ятдесятип'ятирічний чоловік, повідомив начальник Харківської О В А Олег Синєгубов. Ще один п'ятдесятишестирічний чоловік через влучання еф пі ві-дрона зазнав вибухових травм у селі Западне Куп'янського району, його ушпиталили. У Богодухові шахед пошкодив приміщення приватного підприємства, у Куп'янську впав еф пі ві-дрон. За даними поліції, люди поранень не зазнали. П'ятеро людей поранені внаслідок російських обстрілів на Донеччині за третє січня. Про це повідомив начальник О В А Вадим Філашкін. Серед поранених одна дитина у Слов'янську. Загалом станом на ранок четвертого січня у Волноваському районі пошкоджено численні будинки та адмінбудівлі в Андріївці та Багатирі. У Покровську пошкоджено два будинки, у Звіровому гараж. Краматорський район теж зазнав значних руйнувань. Пошкоджено тридцять три будинки, ще газогін і лінія електропередач. У Лимані повністю зруйнований один дім, а у Слов'янську поранено чотирьох людей, зокрема дитину. У Олексієво-Дружківці поранено місцевого. Ще двадцять домів зазнали ушкоджень через атаку росіян у Бахмутському районі. триста сорок один удар по тринадцяти містах та селах Запорізької області завдала армія Р Ф минулої доби. Зокрема, чотирнадцять авіаційних по Степногірську, Глобковому, П'ятихатках, Малих Щербаках, Новоандріївці та Новоданилівці, повідомив очільник О В А Іван Федоров. Ворог вночі та вранці гатив по Нікополю з артилерії, Ер Ес Зе Ве «Град» та атакував дроном «Камікадзе», заявив глава Дніпропетровської О В А. Сергій Лисак розповів, що була пошкоджена пожежна частина. Як зазначили в Де Ес Ен Ес, ворог прицільно вдарив по території надзвичайного відділку. На щастя, особовий склад не постраждав. Минулої доби російські війська обстріляли сорок населених пунктів Херсонської області. Били по соціальній інфраструктурі, пошкодили три багатоповерхівки, двадцять приватних будинків, газопровід, автобус та автомобілі. Поранені восьмеро людей, повідомив керівник О В А Олександр Прокудін. А зараз ви можете бачити кадри, які опублікував керівник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. Це наслідки російського удару по корабельному району Херсона. Військові Р Ф вкотре обстріляли місто вчора увечері. Уночі у передмісті Херсона внаслідок влучання російського снаряда горів будинок. Рятувальникам довелося відходити у безпечне місце та повертатися до гасіння пожежі через загрозу Бе Пе Ел А. Загоряння ліквідували, повідомили в Де Ес Ен Ес області. А такий вигляд має гуртожиток Херсонського аграрно-економічного університету після нічного обстрілу російськими військами. Вже з самого ранку окупанти безпілотниками полювали на цивільних, атакували дронами сімдесятиоднорічного та сорокатрьохрічного чоловіків у Антонівці. Першого ушпиталили з мінно-вибуховою травмою та уламковими пораненнями. Другий отримав мінно-вибухову травму, перелом ноги та поранення гомілки. Його теж відправили до медустанови.
Дісталося і Миколаївщині. Протягом третього січня армія Р Ф двічі атакувала еф пі ві-дронами та обстріляла з артилерії Куцурубську громаду. Також цього дня під мінометним обстрілом перебувала акваторія Очаківської громади. А сьогодні, четвертого січня, російська армія атакувала акваторію еф пі ві-дроном. В усіх випадках поранених немає, повідомив очільник Миколаївської О В А Віталій Кім. Такий вигляд зранку сьогодні мали пошкоджені будинки унаслідок влучання російського безпілотника по житловій забудові Піщанського старостату Сумщини. Потрощено п'ять домів, наліт стався напередодні ввечері. Зараз там працює штаб з ліквідації наслідків. Як зазначив виконуючий обов'язки голови громади Артем Кобзар, ніхто не травмувався. Тільки за перші три дні нового року російська армія застосувала проти українських міст і сіл понад триста ударних дронів та близько двадцяти ракет, зокрема балістичних. Значну частину нашим воїнам вдалося збити або знешкодити засобами РЕБ. Про це зазначив президент України Володимир Зеленський. Він оприлюднив відео роботи сил повітряної оборони. Пропоную подивитися і вам. Цієї ночі Росія випустила по Україні вісімдесят один дрон. Станом на дев'яту ранку підтвердили збиття тридцяти чотирьох ударних Б П Л А, ще сорок сім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. У повітряний простір Білорусі загалом залетіли майже чотири сотні російських дронів «Камікадзе» типу «Шахед». За даними моніторингової групи «Білоруський гаюн», на період листопад та грудень припала найбільша кількість таких проникнень на білоруську територію – сто п'ятдесят один та сто сорок п'ять Б П Л А відповідно. Нині у Чорному морі фіксують два ворожі кораблі, зокрема один російський ракетоносій, але без калібрів на борту. Військово-морські сили Зе Ес У зазначають, що в Азовському морі кораблі противника відсутні. У Середземному є два носії калібрів із залпом у двадцять дві ракети. На півострові неспокійно. У Севастополі оголошували повітряну тривогу. Зет-пабліки зазначили, що саме у цей момент над територією Румунії кружляв ніби натівський літак радіолокаційної розвідки «Бомбардир Челленджер шістсот п'ятдесят». Проросійські моніторингові канали заявили про збиття аж шести ракет Storm Shadow на півночі Криму. А потім знову оголосили про комбіновану атаку Storm Shadow і навіть Нептуну. Традиційно перекрили рух Керченським мостом. Під час осінньо-зимових штормів Росія вже втратила майже половину загороджень із барж біля Керченського моста, але їх відновленням не займаються, повідомляє моніторингова група «Кримського вітру» з посиланням на дані супутникової зйомки. Дивіться, на свіжому супутниковому знімку можна нарахувати вісімнадцять барж, тоді як восьмого листопада двадцять четвертого року їх було тридцять чотири у два ряди. восьмого грудня в протоці залишилося вже вісімнадцять барж, і за минулий час Росія не намагалася відновити загородження. Місцевий гауляйтер Развожаєв запровадив у Севастополі режим надзвичайного стану регіонального значення. І все через екологічну катастрофу на півострові.
Короче, весь берег, все в мазуте. Уже не первая дохлая птица. Видимо, пряталась под камень. И все.
Мазут із раніше затонулих російських танкерів «Волгонефть» поширюється. Залишки нафти вже дісталися до Севастополя. Плями були помічені на пляжі в Качі, а раніше у Любимівці та Орлівці.
Вот это жижа.
Нафтові плями також фіксують у Козачій та Блакитній бухтах, у Балаклаві, на пляжі Срібний, в парку Перемоги та на Фіоленті. За даними Кримського управління з гідрометеорології та моніторингу довкілля, четвертого січня на півострові очікується посилення південно-західного вітру до двадцяти двох метрів за секунду. Отже, пляма забруднення, що несла хвилями на захід уздовж Кримського півострова, тепер знову може перебити до берега. Військові морські сили України за дві тисячі двадцять четвертий рік завдали близько півсотні ударів по військових об'єктах Росії, у тому числі по тих, що знаходяться в анексованому Криму. Про це заявив командувач В М С України Олексій Неїжпапа. Це були військові аеродроми, склади зберігання боєприпасів, палива та іншого військового майна, місця зберігання та виробництва шахедів, об'єкти систем П П О та спостереження, логістичні вузли та військові підприємства російського В П К. Дії В М С значно ускладнили використання Росією її головної військової морської бази в тимчасово окупованому Криму – Севастополі. Командувач В М С З С У додав, що Чорноморський флот Росії змушений був відвести більшість своїх бойових кораблів, у тому числі всі носії ракет «Калібр» до Новоросійська. Наші захисники зупинили вільне маневрування російських кораблів в Азовському морі, змусивши їх відійти до баз у Краснодарському краї, наголосив Неїжпапа. А ще у Росії підірвали командира, причетного до вбивства цивільних у селі Гроза, що на Куп'янщині. Про це заявили в ГУР. Йдеться про командира батареї дивізіону сто дванадцятої ракетної бригади першої танкової армії Західного воєнного округу З С Р Ф Костянтина Нагайка. Він отримав множинні уламкові ураження фактично усіх органів, зокрема мозку, та перебуває у критичному стані, уточнюють у розвідці. Сьогодні роспабліки заявили, що семеро російських військовослужбовців загинули внаслідок удару «Хаймерс» по курському селу Іванівське. Сталося це наче ще другого січня. Пишуть, що ударів завдали З С У. Як заявляв очільник регіону Хінштейн, в результаті постраждали, цитую, виключно мирні цивільні об'єкти. Д К, школа-інтернат, пошта та торговий центр. Однак у Генштабі Збройних сил України заявляли, що завдали удару по командному пункту окупаційної армії Росії у населеному пункті Мар'їно, яке входить до складу Іванівського.
А у Воронежі сьогодні жалілися на атаку дронів. Кажуть, що безпілотник вгатив по багатоповерховому будинку. Ось Z-канал написав, що дрон влетів у квартиру, розташовану на дев'ятому поверсі дванадцятиповерхового дому на Іркутській вулиці. На місці працюють оперативні служби. У Єкатеринбурзі Еф Ес Бе затримала чотирьох підлітків, які нібито готували теракт. Російські федерали схопили двох неповнолітніх хлопців і ще двох старших за те, що вони нібито розділяли ідеї забороненої на території Росії терористичної організації та планували вчинити теракт із використанням саморобного вибухового пристрою. Під час обшуку у затриманих наче знайшли компоненти саморобної вибухівки, а також засоби зв'язку, що містять інструкції. На опублікованих кадрах допиту один із підлітків розповідає, що у дві тисячі двадцять третьому році підписався у телеграмі на дослівно неонацистські канали та став прихильником правих поглядів. Проти молодиків порушено кримінальні справи. Як ви вважаєте, любі глядачі, російські федерали вкотре влаштували полювання на відьом, чи то просто прикривають і відволікають? Пишіть у коментарях, ставте лайк та підписуйтесь. Ворог просунувся біля Курахового, Новосілки та у Торецьку. Про це заявляють аналітики карти війни Deep State. Зокрема, у Кураховому окупанти сунуть з двох напрямків до Дачного. Обходять водосховище. Загалом в районі Курахового росіяни намагаються реалізувати свою чисельну перевагу та розвивати наступ. Тим часом на Покровському напрямку українські військові стабілізували ситуацію. Станом на вчора, третього січня, війська Р Ф не мають значних успіхів, однак вони накопичуються та намагаються штурмувати позиції сил оборони. Про це розповів командир роти ударних Б П А шістдесят восьмої окремої єгерської бригади з позивним «Лютий». Інший офіцер із позивним «Алекс» зазначає, що противник зараз має незначні проблеми з технікою і не може нею так вільно розкидатися, як кілька місяців тому. Однак активно працює еф пі ві-дронами по самому місту Покровськ. Оприлюднив вороже відео, на якому видно, як дрони «Камікадзе» уразили авто наших військовослужбовців, і зазначив, що це лише один із сотень таких випадків. Нині безпілотники загарбників покривають для ураження дев'яносто відсотків міста. Проте, як повідомляє автор каналу «Офіцер Плюс», за останній місяць є дуже гарне поповнення обмінного фонду. Одна бригада СУ кладе два-три піхотних взводи щодня і близько взвод полонених за місяць, написав військовослужбовець. За даними ще одного бійця, путінські армійці почали рухатися від села Піщане в район Звірового. Д Р Г противника змогли зайти до перших будинків та намагалися закріпитися. Наші воїни по-своєму закріпили солдат Р Ф, деякі з них трьохсоті, інші змогли втекти, пише Мучной і додає, що оборону цього населеного пункту треба дуже міцно тримати, не кажучи вже за терикони, які поряд. Поки ворог їх не намагається взяти, але готовим треба бути до всього. Від Звірового йде пряма дорога до Покровська, наголошує український воїн.
Важкі бої зараз точаться західніше Лисівки, також східніше, ближче до центру. Так само в населеному пункту Зелене та в напрямку до Чинушиного. За даними Генштабу, Покровський відтинок фронту зараз лідер за кількістю атак. Тут війська Р Ф здійснили п'ятдесят два штурми та наступи поблизу Миролюбівки, Променя, Воздвиженки, Лисівки, Дачевського, Нового Труда, Шевченко, Новоєлизаветівки, Нововасилівки та Вовкового. Лізуть загарбники зараз і на раніше деокуповані території. Зокрема, важка ситуація в населеному пункті Терни, від якого ще весною залишилася одна назва, пишуть українські бійці. Село росіяни штурмують масою піхоти, не жаліють відправляти штурмові групи навіть по дамбах водосховища в сусідню Іванівку. Р Ф, можливо, зміщує увагу з Покровська. Про це свідчать карти Американського інституту вивчення війни. Російське військове командування зосереджено на районах на південь і південний захід від Покровська, а не на схід від Покровська, йдеться в публікації. Експерти інституту додають, що війська Р Ф, можливо, принаймні тимчасово зміщують свою увагу з охоплення Покровська зі сходу та заходу на здійснення наступів на захід у напрямку до адмінкордону Донецької та Дніпропетровської областей. Тож, певно, готують рейди на Дніпропетровщину. Попередньої доби росіяни обстріляли чотири населені пункти Донеччини авіабомбами, артилерією, градами та дронами. По Покровську вдарили авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят, артилерією та градами. Мирноград армія Р Ф обстріляла із арти. У Сергіївці російський дрон атакував цех. Загалом понад сто двадцять атак відбили Сили оборони України на Східному фронті за останні двадцять чотири години. Росія серйозно розглядала застосування ядерної зброї по Україні, однак Китай відмовив її від цього. Про це розповів держсек США Ентоні Блінкен в коментарі виданню Financial Times. Він додав, що Путін зазнав стратегічної поразки і що НАТО є більшим і більш забезпеченим ресурсами, ніж будь-коли. Держсекретар Штатів наголосив, що США були дуже стурбовані тим, що Путін, схоже, принаймні розглядав ядерний варіант. Команда президента США Джо Байдена з національної безпеки представила йому варіанти потенційної атаки на ядерні об'єкти Ірану у випадку, якщо Тегеран зробить кроки до створення ядерної зброї до двадцятого січня, пише Axios із посиланням на три джерела. Та Байден не дав на це згоди. Атака на іранські ядерні об'єкти у перехідний період стала величезною авантюрою з боку президента США, зазначає Axios. Тим часом газета Wall Street Journal повідомляла, що обраний президент США Дональд Трамп також розглядає можливість авіаударів на іранських об'єктах, щоб завадити ядерній програмі Ірану, яка прискорилася останніми роками. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року Міжнародне агентство з атомної енергії повідомляло, що Іран наростив темпи виробництва збагаченого до шістдесяти відсотків урану, а для ядерної зброї необхідний збагачений до дев'яноста відсотків і вище уран.
Між тим, у Вашингтоні підготувалися до підвищеної загрози після терактів першого січня у день Нового року. Найближчим часом у США відбудеться три резонансні події. Спеціальний агент секретної служби США у Вашингтоні Мет Макфол зазначив журналістам «Голосу Америки», цитую, «Такого ніколи раніше не траплялося. У нас є три особливі події національної безпеки протягом п'ятнадцятиденного періоду. Перша відбудеться в понеділок, шостого січня, коли Конгрес буде затверджувати результати президентських виборів. Друга – державний похорон екс-президента Джиммі Картера. Процесія розпочнеться сьомого січня та закінчиться дев'ятого січня. Остання резонансна подія – інавгурація новообраного президента Дональда Трампа, яка відбудеться двадцятого січня. Тож на тлі цих подій та недавніх терактів у США секретна служба залучає агентів з усієї країни. Також департамент поліції Вашингтона зібрав додатково чотири тисячі офіцерів. У Данії над портом помітили майже двадцять безпілотників. Про це заявили у The Associated Press. Зазначили, що місцеві поліцейські намагаються встановити точну кількість дронів, а також їхню приналежність. Вони були підняті у небо напередодні ввечері, а потім на великій швидкості зникли в затоці Кеге. Жодних дозволів на польоти дронів у цьому районі на момент інциденту видано не було. Блінкен зізнався, що США почали озброювати Україну ще до початку російського вторгнення. Держсекретар США цього разу в інтерв'ю New York Times сказав таке, цитую: «Ми переконалися, що задовго до російської агресії, починаючи з вересня, а потім знову в грудні, ми тихо передали в Україну багато зброї, щоб переконатися, що в них під рукою є те, що їм потрібно для захисту», заявив Блінкен. І уточнив, що йдеться про переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер» та протитанкові ракетні комплекси «Джавелін», які відіграли важливу роль у перешкоджанні Росії взяти Київ на початку повномасштабного вторгнення. За його словами, перші партії надійшли у вересні, а потім були постачання у грудні. А зараз українська влада намагається домовитися з командою Трампа. The Times пише, що за законом, відомим як Акт Логана, майбутні адміністрації не можуть вести політику з іноземними партнерами. Однак серед українських чиновників існує думка, що команда Трампа все ще перебуває у процесі обговорення своєї стратегії, і Україна робить все можливе, щоб вплинути на цей процес. Тим часом Кремль саботує можливий початок переговорів. Американський інститут вивчення війни вказують на те, що влада Росії зумисне перекручує законодавство України і Конституцію України щодо виборів в умовах воєнного стану, а також не має намірів поступатися умовами для припинення війни, які не змінилися з дві тисячі двадцять першого року. У своєму звіті додають, що українська влада юридично не може скасувати воєнний стан, поки Росія продовжує війну проти України. Експерти також зазначають, що Зеленський окреслив умови, які необхідно виконати, щоб змусити Росію погодитися на справедливий мир.
До слова, десятого січня суд оголосить вирок Трампу у справі про підкуп порнозірки. Суддя штату Нью-Йорк Хуан Мерчан у Манхеттені відхилив клопотання про скасування обвинувального вердикту, хоча дав зрозуміти, що новообраний президент не опиниться за ґратами. Нагадаю, що сімдесятивосьмирічному Трампу загрожувало до чотирьох років ув'язнення у справі про гроші за мовчання. Після того, як у травні присяжні визнали його винним за тридцятьма чотирма пунктами обвинувачення у фальсифікації бізнес-документації для виплат зірці фільмів для дорослих перед виборами дві тисячі шістнадцятого року. Обговорення усього почутого ви можете зустріти у коментарях під цим відео. Прошу вас активно до нього долучитися. Також натисніть на вподобайку та підпишіться на Фабрику новин, якщо ви і досі цього не зробили.